Доброго дня! Геометрія, 11 клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним многогранником. Цей многогранник – це піраміда. Ми з вами знаємо вже, що таке призма, паралелепіпед і піраміда. Слово піраміда, я думаю, вам знайоме, тому що коли ми говоримо про єгипетську піраміду, то ми уявляємо, що це таке. Що ж таке піраміда? Це многогранник, в якого одна грань, яку ми будемо називати основою, многокутник, а решта граней трикутники, що мають спільну вершину. Отже, розглянемо піраміду, ось вона на вашому екрані. Бачимо, що в нас ось цей многокутник, ось він, основа має 1, 2, 3, 4, 5 вершин, отже, піраміда п'ятикутна. Далі є ребро основи, бічна грань, бічне ребро, вершина і також висота піраміди, тобто перпендикуляр, опущений з вершини до площини основи. Ось у нас означення висоти. Пірамідою називають правильно, якщо в основі лежить правильний многокутник. Ну, а основа висоти є центром. Так, всі бічні грані, ребра та грані правильної піраміди, вони рівні між собою. З'являється у піраміді ще одне нове поняття – апофема. Апофема – це висота бічної грані. На нашому малюнку, який зараз перед вами, апофема буде ЕК. ЕК – це апофема. Апофема. І так, якщо ми подивимося, я з вашого дозволу зразу підкоригую. Чому я зараз букву Д заміню на букву М? Тому що коли ми звернемося до роздаткових матеріалів НМТ, то у тих формулах апофема позначена буквою М. Щоб ми не плуталися, що це таке, щоб ви зрозуміли, то ми будемо позначати однаково. Отже, бічна поверхня нашої піраміди будь-якої. Це буде чи трикутної мається на увазі, чи чотирикутної правильної. Це буде 1 друга півпериметра на апофему. Півпериметра на апофему.
Далі нас буде цікавити ще одне поняття – це кут, що утворює бічна грань з площиною основи. Давайте його теж запишемо. Тобто кут ЕКО, кут, що утворює бічна грань з площиною основи. І ще в нас є один кут. Це в нас буде кут, що утворює бічне ребро з площиною основи. Це кут ЕДО. Так, це кут, що утворюється між бічним ребром і площиною основи. Отже, два таких види основних кутів. Ось перший я позначу однією дугою, а другий двома. Ось вони, ці кути. І враховуючи ці кути, є ось такі властивості, які ми будемо дуже часто використовувати, якщо бічні ребра піраміди є рівні, або утворюють рівні кути з площиною основи, то О є центр описаного кола. Якщо всі двогранні кути при ребрах основи рівні, то проекцією основи або О є центр вписаного кола. Це є важливі властивості, які будуть потрібні при розв'язуванні задач. Ще раз на них зупинюся, щоб ви могли уважно їх перечитати та переписати. Перейдемо до розв'язування задач. І так, задача 3.4. Так, подано правильну трикутну піраміду, перерисуйте в зошит і зобразіть висоту. І так, висота – це є перпендикуляр, проведений з вершини піраміди до площини основи. Ну, я відразу ось так побудую, щоб ми могли з вами показати, що це є перпендикуляр. Отже, ми побудували висоту, це у нас СО. Кут нахилу ребра СА до площини основи. Ну, мусимо ще і А з'єднати з О. І будемо мати ось цей кут. Так, трошки забагато. Ось цей кут. Це в нас буде кут САО. І лінійний двогранний кут піраміди при ребрі БЦ. Отже, щоб побудувати кут при ребрі, ми маємо з вами, перше за все, побудувати перпендикуляри, проведені в цих площинах до лінії перетину цих площин. Лінія перетину однієї грані і площини основи в нас є кут, в нас є сторона BC. Отже, ось цей кут буде, ось він. Позначимо, наприклад, тут H. І будемо мати, це буде кут SHO. Отже, все, що треба, ми з вами побудували. Перейдемо до наступної задачі. Вправа 3.6. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює 12. Тобто, якщо піраміда правильна, це означає, що АБ дорівнює БЦ дорівнює АС і дорівнює 12 см. А бічне ребро утворює з площиною основи кут 60 градусів. Бічне ребро. Ось цей кут, тобто кут ДБО 60 градусів. Знайти висоту піраміди, тобто ДО. І так, правильно трикутник, значить трикутник АБЦ у нас буде рівносторонній. Можливо, нам зараз це і не потрібна інформація, ну, але щоб ви знали, що коли в нас дано правильна піраміда, то в основі лежить правильний многокутник. Рівносторонній трикутник, квадрат, ну або шестикутник з рівними сторонами. Отже, нам потрібно знайти ДО, якщо ми маємо сторону. Підемо поки що таким стандартним шляхом, врахуємо те, що трикутник рівносторонній нам потрібно все-таки, і БА, БН в нашому випадку висота медіана та бісектриса. І зараз ми використаємо те, що це висота, значить БН перпендикулярно до АС, та використаємо те, що БН медіана. Отже, АН дорівнює НС дорівнює АС поділити на 2. Звідси АН дорівнює НС та дорівнює 6 см.
Тепер об'єднаємо це, що ми щойно записали, тобто, що перпендикуляр і поділило, і розглянемо будь-який трикутник, тобто ми заходимо зараз в трикутник. BN, наприклад, С. Ви запам'ятайте, що ви завжди в задачі повинні знайти трикутник або прийти до того трикутника, в якому є два відомих. В цьому трикутнику в нас відомо НЦ та відомо СБ. Тому ми за теоремою Піфагора знайдемо БН та підставимо. БЦ у нас 12, тут же 144, відняти НЦ 6, 36 дорівнює 108. Отже, БН дорівнює корінь 108. Це розкладається на множники 36 множимо на 3, добуваємо корінь 6 коренів з 3 см. Тепер ми пригадаємо властивість перетину медіан, тому що у рівносторонньому трикутнику БН, АМ та СК – це медіани, висоти та бісектриси. І ми знаємо, що коли в нас перетинаються медіани, то вони діляться у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини. Це я вам записала, бачимо, так, от точка перетину. Отже, що ми будемо мати? Що БО до ОН, БО відноситься до ОН як 2 до 1. У нас є БН. Давайте БН знайдемо 1 третю БН. 6 коренів з 3 поділимо на 3. Буде мати 2 корені з 3. Тобто ми знайшли одну частинку. Ми знайшли ОН. Це буде 2 корені з 3. Можливо, вона нам і не потрібна. Тобто ми знаходимо одну частинку, але нам треба БО, це дві частинки. Це означає, щоб знайти БО, ми маємо 2 корені з 3 помножити на 2 і будемо мати 4 корені з 3. Так, все в сантиметрах у нас. І так, ми маємо з вами уже БО, ми маємо кут ДБО, отже, можемо заходити в трикутник ДОБ. Так, він у нас прямокутний. Трикутник ДОБ, кут О 90 градусів. Цей трикутник прямокутний, так? І знайдемо ДО, тобто нашу висоту.
Так, дивимося на праворуч малюнок. У нас є ОБ, в нас є кут, а знайти ДО. Тобто ОБ катет, ДО катет, відношення катетів – це тангенс. Тангенс кута ДБО – це буде відношення протилежного ДО до протилежного ОБ. Тангенс 60 градусів – це у нас буде ДО до ОБ, це у нас 4 корені з 3. Звідси ДО дорівнює тангенс 60 – це корінь з 3, помножити на 4 корені з 3. Матимемо 12 см. Що і треба було знайти. Розглянемо ще одну простеньку задачу. Вправа 3.8. Правильна чотирикутна піраміда. Отже, в нас є чотирикутна піраміда. Так, А, Б, С, Д. Я вершину люблю позначати буквою С. Ну і О – це точка перетину діагоналей, яка є основою висоти. Отже, сторона основи правильної чотирикутної піраміди. Це означає, що АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД, дорівнює АД, дорівнює 6 см. Висота піраміди 4 см. Так, знайти апофему піраміди. Побудуємо її. Ось так найзручніше. Так, щоб її було видно. Так, і ще давайте побудуємо з точки О відрізок. І позначимо, наприклад, тут точку H. І нам знайти SH та двогранний кут при ребрі основи та кут SHO. Отже, піраміда в нас правильна. Це означає, що ABCD – це квадрат. Квадрат. І так, нам треба знайти апофему. У нас є висота. Коли ми побудуємо квадрат такий, як ми звикли його бачити, так, проведемо у ньому діагоналі, то ось ця відстань Ось ця відстань або ось ця відстань, так? Ці відстані будуть дорівнювати половині сторони квадрата. Половині сторони квадрата. У нас є така відстань, це відстань OH. Отже, вона буде дорівнювати 1 друга АД в даному випадку. Тому OH у нас дорівнює 3 см. Виходячи з цього, ми вже можемо заходити в трикутник SOH, де кут О 90 градусів, і знайти за теоремою Піфагора, знайти те, що нас питають, тобто апофему. Знайдемо SH. Записали формулу та підставляємо. І так, СО у нас 4, це буде 16. Додати ОД ми щойно знайшли, перепрошую, OH ми щойно знайшли 9, дорівнює 25, звідси SH дорівнює 5 см. Тобто одне ми знайшли. Тепер нам ще потрібно знайти кут SHO. Отже, ось цей кут, так, трошки забагато. Ось цей кут нам потрібно знайти. Ну, ми можемо шукати його і через тангенс, і через синус. Давайте через тангенс. Так, в цьому самому трикутнику працюємо. Отже, тангенс кута SHO – це відношення SO до OH. Тангенс цього кута. SO у нас 4, OH у нас 3. Так? Отже, кут SHO це буде арк тангенс 4 третіх. Ще й треба було знайти. Ще одна задача 3.13. Кожне бічне ребро правильної чотирикутної піраміди. Кожне бічне ребро, тобто АС дорівнює БС, дорівнює СС, дорівнює ДС. Кожне бічне ребро 10 см. Знайти площу повної поверхні піраміди. С повне. Знайти.
S повне, це в нас формула буде обчислюватися S бічне додати S основи. Коли ми говорили з вами про призму, то там у нас було дві основи, так? А тут у нас одна основа. Тому бічне, S бічне плюс S основи. S бічне ми з вами знаємо, S бічне у нас буде 1 друга периметра основи на апофему. Давайте її побудуємо. Так. Отже, S бічне – це у нас буде 1 друга периметра основи на SH. Так, дивимося. Угу. Ось де. Так, дивимося, діти, прочитала кожне ребро. Так, я собі записала, що кожне бічне ребро, але в нас не тільки бічне, а ще і А, Б, Б, С, С, Д та АД. Так, тобто всі ребра. Не кожне бічне ребро, а кожне ребро. Це означає, що і бічні ребра, і ребра основи по 10. Отже, ми можемо відразу периметр основи знайти. Це 4 помножити на 10, будемо мати 40 см. Тепер нам треба знайти SH. Ну, ми щойно з вами говорили про те, що це в нас квадрат, значить OH у нас буде дорівнювати половині АД. Можливо, і не потрібно, ну нехай вже буде, тобто 5 см. Але крім того, DH дорівнює HC і теж дорівнює 5 см, тому що трикутник DSC рівнобедрений. Так? А якщо трикутник рівнобедрений, то висота буде медіаною, бісектрисою, проведена до основи. Отже, ми маємо уже ось такі дані. Значить, для того, щоб знайти нам бічну поверхню, не вистачає апофеми, тобто SH. Значить, заходимо в трикутник DHD, кут H 90 градусів, і за теоремою Піфагора Піфагора знаходимо, знайдемо SH. Знайдемо SH. Так, SH у нас катет, тому від гіпотенузи відняли катет. SH квадрат будемо мати SD це в нас 10, значить 100. Відняти DH це в нас половинка від 10, 25. Матимемо 75. Отже, SH це корінь 75. Розписуємо на два множники 25 на 3 і матимемо 5 коренів з 3 см. Це ми знайшли з вами апофему. Значить, бічну S бічне ми можемо знайти. S бічне буде мати 1 друга периметра основи на 40 і на 5 коренів з 3. 20 на 5 буде мати 100 коренів з 3 см квадратних. Але нам треба повну, значить нам ще треба S основи. Так як це квадрат, то беремо сторону в квадраті. Отже, маємо 100 см квадратних. Тепер S повне у нас буде 100 коренів з 3 додати 100, і це буде наш результат. Ну, ми можемо ще винести 100 за дужки, якщо маєте таку потребу, можете це зробити. Ну, ось такі простенькі задачі на основні поняття піраміди. Основні поняття: висота, апофема, площа бічної, повної поверхні, двогранний кут, тобто кут між бічною гранню і площиною основи, кут між ребром і площиною основи. Сьогодні ми з вами опрацювали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!